Зворушені увагою та спогадами ветерани, поздоровлення, спілкування зі школярами, святковий концерт. двадцять третього квітня у Лисичанській школі номер тридцять проходила чергова зустріч до Дня перемоги. Привітав ветеранів і ініціатор такої традиції, колишній мер Лисичанська, нині народний депутат України Сергій Дунаєв.
Все держится на плечах обыкновенного солдата. Потому что, как бы там ни было, каждому из нас хочется, чтобы дома было тепло, чтобы в наших дворах дети радовались и улыбались. Все это у нас в жизни происходит благодаря победе. Победе людей, советского народа, который в годы Великой Отечественной войны избавил нас от фашизма. Вот я хочу, чтобы в наших сердцах никогда не было равнодушия. Чтобы люди, которые живут в славном городе Лисичанске, помнили и чтили обыкновенного солдата-героя.
Від адміністрації міста до присутніх звернувся секретар міськради.
Молодежь должна помнить и знать о том, что было, и знать действительно правду. И молодежь, которая воспитывается сегодня, которая растет на знаниях, на, на ваших рассказах, на ваших боевых подвигах, она должна знать и вас в лицо, и то, что было сделано великим советским народом.
Ветеранам вручали пам'ятні нагороди, дарували квіти. Школярі спілкувалися з героями та свідками Великої вітчизняної війни, пригощали чаєм та солодощами. А юні артисти представили тематичну програму, кожний номер якої був присвячений великому подвигу та спільній перемозі.
На полях сражений и не раз родину свою спасал солдат, жизни не щадил тогда в боях и на подвиг шел во имя нас, и на подвиг шел во имя нас.
У святковій атмосфері гості не залишалися тільки глядачами, радо підхоплювали знайомі мотиви легендарних пісень тих часів. Ветерани ділилися з присутніми спогадами і, мабуть, для кожного, хто бачив війну, особливою є пам'ять про ту саму весну сорок п'ятого.
Боевая весна была в сорок пятом году. Закончилась война. Я законч... Кончилась война, я был в Прибалтике, в Польше. девятое мая – это большие праздники для меня.
Спілкування з тими, хто здобував перемогу, жива пам'ять, розповіді про ті події від самих героїв, наступництво поколінь, повага, вдячність. Значення таких зустрічей важко переоцінити.
Хорошо у нас в Лисичанске отмечается День Победы. Очень радостно, приятно, что вот так. Конечно, Дунаев молодец, что организовывает эти встречи. Сейчас, конечно, очень радостно, очень хорошо, что нас так вот Помнят, не забывают о нас. Очень приятно ощущать, как говорится, заботу о нас, ветеранах, стариках.
Минулого тижня працівники лисичанських організацій вчергове вийшли на загальноміський суботник, аби ще раз докласти зусиль до прибирання в рамках кампанії з наведення чистоти. Свідком робочого процесу у парку поблизу меморіалу пам'яті стала і наша знімальна група. Зібрати все пожухле листя та завантажити на лафет – справа не дуже важка, хоча й трьома вивезеними лафетами не впоралися. Проте, як зазначають самі працюючі, чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Жители города, они как-то могут помочь, допустим?
Теоретически могут, а практически все зависит от того, как человек к этому относится. Поэтому мы сейчас мусор убирали там, где, по идее, должны хозяева этих гаражей или чего-то были убрать. Начинается все, как говорили, с детства. Когда им будут детворе нашей прививать это чувство в детстве, и главное, э, не отбивать охоту. То есть, когда убрали, а тут же пришел кто-то постарше и набросал, вот тогда детворе непонятно, зачем это нужно было.
Звичайно, бажано, щоб і місцеві жителі масово долучалися до прибирання, адже доки не зрозумієш, як це прибирати, не навчиш і інших підтримувати чистоту. Колектив телекомпанії «Акцент» також цього дня приводив у порядок свою територію, адже за зимовий період навколо будівлі зібралося багато сміття та пожухлого листя, хоча територія і не така велика, проте роботи виявилося чимало. А от на водній станції праця вже більше творча. Дівчата фарбують та розмальовують спортивно-ігрові споруди і навіть впроваджують особисті дизайнерські рішення.
Вот, видите, процесс пошел, красим, белим, красим, чтобы дети здесь игрались.
Детские конструкции. Успели убрать центральную территорию от э, листьев, почистить рядышком с водой и красим э, основу, которая будет столиками. То есть здесь будут столики, стульчики, можно будет замечательно сесть, посидеть, отдохнуть на природе, на свежем воздухе.
Чоловіки займаються своєю справою, видаляють сухі дерева та гілки, щоб зробити прогулянки по території водної станції безпечними, регулюють технічні споруди та фарбують дитячі гральні майданчики.
Здесь много людей у нас отдыхает, то есть вы же видите, он хорошая детская площадка. То есть это практически, можно сказать, единственный у нас возле водоема объект, на котором могут проводить семейный досуг наши жители города. Всегда рады их здесь видеть, ну и они это знают. Приводим для них в соответствие данную территорию.
На всіх учасників суботника цього дня чекав смачний куліш, який організувало для працюючих керівництво міста, тому настрій був у всіх піднесений. Лисичанськ стає кращим завдяки працьовитим рукам його мешканців.
В рамках проведення Дня навколишнього середовища працівники Лисичанського міського відділу міліції залишили свої кабінети, щоб навести чистоту на прилеглій території. Привели в порядок клумби, обрізали дерева, побілили бордюри, прибрали та вивезли сміття. Інша частина співробітників міськвідділу міліції вирушила до Лисичанського центру соціально-психологічної реабілітації дітей. Разом з його вихованцями на територію установи посадили сім берізок та п'ять сосен. Дітвора з задоволенням допомагала дорослим, поливала саджанці і притоптувала землю.
Мы вон деревья сажаем, э, березы и елки.
Их надо поливать, их не обрывать, не рвать их, не ломать ветки.
Там свой след оставить. Приедешь через десять лет, скажешь: о, эту березку я посадил.
Мы с милицией, ну, регулярно поддерживаем связь. Они приезжают к нам, проводят с детьми беседы. Сегодня дети откликнулись хорошо и были очень довольны этим субботником. Они с радостью высаживали деревья, елки, которые привезла милиция. С ними вместе сажали.
В Лисичанському педагогічному коледжі відбувся міський фестиваль творчої молоді «Сузір'я Колискової Донбасу». Гуманітарний заклад вчергове відчинив свої двері для учнів шкіл, майбутніх абітурієнтів, які в даний момент визначаються з подальшим навчанням та вибором професії. Долучилися до участі у фестивалі учні дев'ятих-одинадцятих класів ен ве ка «Гарант» п'ятої, другої, двадцять дев'ятої, дванадцятої, четвертої та інших шкіл міста.
Сегодня будет у нас, конечно же, как бы это мероприятие больше игровое, то есть э, дети покажут, что они умеют. Они будут петь, будут танцевать, будут участвовать в других конкурсах. Ранее мы еще как бы проводили и спортивные состязания для тех же самых выпускников девятых и одиннадцатых классов. Ну, я думаю, что всем это запомнится, станет интересно, и часть из присутствующих здесь приглашенных девятиклассников станут таки учащимися данного учебного заведения.
Лисичанському педагогічному коледжу в цьому році виповнюється сімдесят п'ять. Навчальний заклад має славетну історію та глибокі традиції. Випускники отримують універсальну високоякісну психолого-педагогічну освіту, унікальність якої полягає в тому, що вона дозволяє легко орієнтуватися та працювати в будь-якій сфері діяльності та є надійним стартом в життя. А творчий напрямок фестивальних конкурсів насамперед передбачає професіональну зацікавленість для молоді, яка прагне розвитку, адже без цього важко сформувати повноцінну особистість.
Первая номинация – это в ракурсе креативности, где ученики представляют свои работы, поделки, эскизы, макеты и многие другие работы. Второй конкурс посвящен издательскому делу.
Он называется «Мастер-класс». Здесь уже наши студенты представляют ученикам школ различные виды своей издательской деятельности, где представляют не только журналистские исследования, но и показывают участникам, как необходимо обращаться с фотоаппаратом, брать интервью, проводить очерки, писать статьи и многие другие виды работ. И сейчас мы присутствуем на одном из конкурсов, который называется «Музыкальным».
Зацікавленість перш за все, адже тільки якщо любиш свій навчальний заклад, навколишнє студентське оточення та ще й отримуєш цікаву затребувану професію, справді маєш шанси стовідсотково реалізувати себе в житті.
Спектр профессий, которые может получить молодой человек, очень широк. Поэтому жаль, конечно же, когда наши детки уезжают из города, ну и еще жаль, когда они не возвращаются. Сегодня наши выпускники девятых и одиннадцатого классов могут убедиться в том, что они могут стать как членами этой большой семьи вот данного красивого, прекрасного учебного заведения, в котором, я еще раз повторяю, огромные традиции, огромный потенциал наших педагогических кадров. То есть э, обучают довольно-таки на серьезном уровне и дают э, серьезный багаж знаний.
Фестиваль завершився, а молоді лисичани змогли ще більше дізнатися про нові можливості, привабливість навчання у рідному місті та різнобарвність цікавої професії.